Сьогодні ми відкрили, відкриваємо виставку одного з таких найбільш харизматичніших, найбільш, може, таких незвичайних художників, представників сучасного закарпатського образнотворчого мистецтва Петра Шолтеса. І такі я, наприклад, особисто відчуваю таку дуже складну гаму відчуттів, складну гаму емоцій. Тому що, з одного боку, відкриття виставки – це свято, це така світла і радісна подія, а з іншого ми сьогодні відзначаємо пам'ять, день пам'яті цього художника, який нещодавно пішов із життя, покинув нас і пішов у всесвіти. Але не істинним є ствердження про те, що художник живе, допоки живуть його твори, допоки живе пам'ять про нього як про художника, і допоки ми можемо зустрічатися його твори в просторих експозиційних залах. Це сьогодні ми відчуваємо і сьогодні. Чим же був такий оригінальний, чим же був такий незвичний цей митець? Кожна творча особистість приходить до ствердження свого мистецького я, до ствердження своєї художньої, творчої самодостатності різними шляхами. Одні, якось дуже вагаючись, переходячи через складні бар'єри, через складні переживання, приходять до своєї манери, до своєї творчої програми, а інші відразу знаходять якісь дуже надійні орієнтири, дуже правильні орієнтири, на які використовують потім у своїй творчості. І саме до цієї когорти митців, до цієї, до цього різновиду малярства підійшов і Петро Шолтес. Він відразу побачив приклад у творчості наших відомих художників, у творчості корифеїв закарпатського пейзажного живопису, якими були Бокшай, Ерделі, Шолтес. І він прийшов в мистецтво Закарпаття від самого початку як художник, як добрий майстер пейзажного жанру. Згодом його мистецькі жанрові уподобання розширювалися, мінялися. І він пробував себе в жанрі портретів, в жанрі натюрморту, в жанрі інтер'єру, який, до речі, був дуже рідкісним, дуже незвичним для творчості закарпатських митців. Петро дуже любив рідне місце, дуже любив місця, які відвідував, які, які були знайомі його, йому із далекого дитинства, з юності, уже із зрілих років життя. І тому він, звичайно, не міг не звернутися до написання урбаністичних пейзажів, які, до речі, є такою яскравою, такою дуже достойною, дуже значною частиною його творчого доробку. Тому що рідне місто, рідний Ужгород – це була саме та, той ареал, саме, та, саме ті місця, в яких все відбувалося в його житті вперше. Тут він народився, тут він пішов до школи, тут він зустрів своє перше кохання, тут став членом спілки художників і взагалі знаним митцем.
Ще, звичайно, слід згадати і про портрети художника, в яких він не тільки хотів передати зовнішню подібність, а душу худож... душу портретованого, душу моделі, її внутрішній світ. Ну, не хочеться сьогодні бути багатослівною, тому що я думаю, що глядачі всі будуть мати свою, свої якісь погляди, свої якісь оцінки творчості митця, я думаю, дуже позитивні. І мені би тільки хотіло наголоситися, наголосити на те, що один із наших мистецтвознавців назвав Петра останнім романтиком міста. Це дуже сумно. Мені би не хотілося, щоб він був останнім. Мені би хотілося, щоб його мистецтво, його творчість знайшла продовження. Я думаю, вони є у нас романтики, може, ми їх не всіх знаємо, але все, у всякому разі, його справа знайде своє продовження і буде жити.